Яблуневий спас, як і медовий, здавна любили і шанували українці. Свято Спаса вперше почали відзначати у Палестині в четвертому столітті, коли імператриця Катерина побудувала на горі Фавор храм на честь Преображення Господня. Євангеліє розповідає, що саме на цій горі Ісус постав перед трьома апостолами Петром, Іаковом та Іоанном в образі Сина Божого. Тому іноді це свято ще називають Спасом на горі. Вважається, що воно має нагадувати людям про необхідність духовного преображення. І те, що головний храм міста, Спасо-Преображенський кафедральний собор, було найменовано на честь одного з великих християнських свят, має особливе значення.
Больше двадцати лет тому назад наши горожане решили воздвигнуть собор и назвать его никак иначе, как этим великим именем Преображением Господним. Это означает, что наши жители города положили все свое упование на Господа, на преображение своих душ.
Урочисте богослужіння правив архієпископ Криворізько-Нікопольської єпархії владика Єфрем. Він же провів церемонію освячення плодів нового врожаю. Ця традиція була встановлена ще в Єрусалимі, аби підкреслити, все у світі від людини до рослини має бути присвячене Богові. За православним календарем Спас припадає на Успінський піст, але починаючи з цього дня церквою дозволяється їсти яблука та інші фрукти нового врожаю.
Яблочки, груши, виноград, ну, персички взяла, мед. А попросить о здоровье, о благополучии.
Я пришла сегодня в храм с цветочками, с медом э, посвятить. Я знаю, что угощают на Спас друзей, родственников.
Даже открывая окошко, и когда колокольный звон, вот мы чувствуем благополучие в семье, в квартире. Вот мы, соседи, очень любим место жительства возле храма. Мы очень обращаемся к Богу, и мы все праздники не пропускаем. А сегодня очень большой праздник.
Після урочистого богослужіння відбулася хресна хода, в якій взяли участь сотні віруючих з усього міста. За давньою традицією, саме так прийнято просити на святих іменинах храму Божого захисту та благословення на весь рік. Другий спас втілює смисл духовного преображення людини за образом Христа. Через покаяння та причастя віруючі мають очиститися від гріхів.
Пусть свет преображения осеняет каждого жителя нашего города. Пусть милость Господня никогда нас не оставляет и покрывает, чтобы мы всегда с вами имели возможность поднимать свои взоры на духовное небо и видеть там солнце правды Господа нашего Иисуса Христа, которую мы сегодня с вами возносим достойную славу и благодарение.
Даром Богу називають дари нужденним, тому на другий спас наші предки обов'язково пригощали освяченими яблуками бідних людей та сиріт. Вважалося також, ніби цим частуванням поминають і померлих предків. І сьогодні всі парафіяни діляться принесеними з церкви фруктами, аби Господь і їх наділив здоров'ям та гарними здобутками в хаті. Здавна цей день всезагальної щедрості та Божого благословення дарував людям очищення та радість світлих емоцій. Тому іменини головного храму міста відзначають криворіжці щедрими дарами та щирими молитвами.